Макс Чмерковський заявив, що його не здивувала проросійська позиція Тетяни Денисової.
Это далеко не Тетяна, и она абсолютно не Денисова, она никакого отношения к Украине не имела.
Чмерковський заявляє, що він не відчув від суддівської партнерки патріотичного настрою, а познайомився Макс з Денисовою напередодні вторгнення, і вона усім своїм виглядом демонструвала, що не має нічого спільного з Україною.
При общении от нее не шло ничего украинского абсолютно.
Якщо досі хтось помилково вважає Денисову українкою, це повна нісенітниця, я про неї нічого не знав. І про цю ситуацію теж, поки ми не познайомилися. Але коли ми познайомилися, це далеко не Тетяна, вона зовсім не Денисова, жодного відношення до України не мала. На жаль, продюсери не завжди роблять правильні вибори. Коли я з нею сидів і спілкувався, це була не одна з тих жінок, з якими я спілкуюся в Україні протягом багатьох моїх приїздів. Вона мала іншу енергію, вона по-іншому дивилася на ці речі.
Украинцы, и они переживали, она не переживала.
Макс допомагав Денисовій у перші дні повномасштабного вторгнення, але дівчина дуже скоро виїхала до Німеччини, а звідти до Росії і майже одразу з'явилася на російському телебаченні.
А мне также обидно, потому что когда это все происходило, ну как бы мне за нее было очень страшно, обидно. Я переживал, потому что она оказалась сама.
Чмерковського здивувало, з якою швидкістю Тетяна забула вибухи, які чула в Україні, та показала, якою є цинічною людиною з нелюдськими вчинками. Коли вийшло, що вона працює на російському телебаченні, я здивувався не тому, що це було дивно, а тому, що це було так швидко. Я очікував, що вона врешті-решт там якимось чином з'явиться, але щоб так відразу, розповів Чмерковський.
И когда я узнал, что она работает на, в Москве, прямо вот с корабля на бал, мне было очень неприятно, я как бы долго не мог это понять.
Також вам дуже раджу переглянути це відео, де колишній чоловік Денисової Олександр Кривошапко розповів, що танцівниця відмовилася від громадянства України та отримала російський паспорт. А цьому відео поставте вподобайку, а також висловлюйте свою думку в коментарях. До зустрічі, друзі!